Масажист – це професія, яка здатна за допомогою дотику руки полегшити біль, зняти стрес та допомогти відновити сили. Але що стоїть за цією, на перший погляд, легкою працею, розповідає спеціаліст своєї справи, масажист Володимир Бедрило.
Метод сухої Перший мій день, коли я зацікавився саме цим напрямком, напрямком роботи з людським тілом, це був вік чотирнадцять-п'ятнадцять років, коли в моїй сім'ї е, дядько отримав інсульт. Я спостерігав деякий час за роботою фізичних терапевтів і масажистів, і це викликало в мені м, таку сильну емоцію, яку в подальшому я розвивав. Е, і потихеньку десь там я міг підглядати, як працюють саме ці масажисти. Чому він надавив, наприклад, якусь одну точку, одну е, діляночку, а вплив відбувся на всю ділянку ноги, наприклад.
Володимир працює як зі спортсменами, так і з людьми, які не займаються спортом професійно. Розповідає, саме таємничість і естетика роботи з людським тілом привела його в цю сферу.
Різниця між е, роботою зі спортсменами і з е, людьми з побутовою такою діяльністю, вона є суттєвою. Е, кожна специфіка спорту, вона вимагає свого підходу, вивчення ем, саме які групи м'язів е, працюють активно, ем, які типові проблематики саме до цього обраного виду спорту. Тому що баскетболіст може мати інші проблеми, ніж, наприклад, футболіст. Плавець буде страждати, наприклад, на е, певну проблематику, а там легкоатлет буде відрізнятись від нього.
У роботі з людським тілом, каже Володимир, важлива регулярність, тож масажист розповів, як часто варто відвідувати сеанси масажу.
Насправді є випадки, коли ми можемо людині допомогти однією роботою. Та ці випадки будуть надзвичайно мізерні. Це один зі ста, а можливо навіть із тисячі випадків. Всі інші підходи саме до роботи з людським тілом, вони будуть ґрунтуватися на тому, що нам потрібно регулярно впливати на тіло. Я рекомендую, працюючи з м'язами в напрямку масажу, відвідати декілька сеансів масажу для того, щоб побачити яскравий вплив на ту чи іншу проблематику.
Більшість людей звертаються до спеціалістів вже коли мають виражені проблеми зі здоров'ям, тож Володимир наголошує на важливості профілактичного масажу.
Більшість людей звертаються тоді, коли вже болить, тоді, коли вже проблема існує. Я все-таки ем, прихильник тієї е, тієї роботи, коли ми працюємо на, на випередження. Якщо ви спортсмен, якщо ви тільки почали тренування свої, е, обов'язково пам'ятайте про профілактичний масаж. Його буде достатньо один раз на два тижні. Е, Це дозволить вам розуміти, що відбувається з вашим тілом. Масажист оцінить вашу тілобудову, вашу специфіку проблем. Якщо цих проблем немає, він зможе побачити якраз самі ем, початки формування цієї проблеми. Тому обов'язково е, працюйте з спеціалістами, працюйте з масажистами, якщо ви у свій спосіб життя додаєте фізичну активність.